Як вам кліренс? Ви, мабуть, думаєте, що це десь якийсь тюксончик, чи Шкода Єті, чи паркетник. А це звичайна Шкода Octavia A5, але не звичайна, а на посиленій ходовій пакет «Погані дороги». Були встановлені в Німеччині німцем. Таким автомобіль ми купили, пригнали, зустріли вперше. Але думаю, для українських доріг, для населених пунктів невеликих це ідеальний варіант. Подивіться, який автомобіль високий. Все поставлено, оформлено по заводу з усіма дозволами. Є всі документи, всі чеки з Німеччини. Автомобіль тільки пройдений техогляд. Подивіться на цей кліренс. Стан кузова ідеальніший, без корозії. Автомобіль з Німеччини, Шкода Octavia, 2011 рік, 1.6 MPI. Не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, без технічних чи візуальних зауважень. Якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Дуже достойний варіант.